Два, один. Автопілот мені тут не подобається. Тобто ти зразу приходиш в салон. Ох. Всім привіт! Ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні в нас на огляді дуже цікавий гість, і це Leopard три. У цьому відео ми розглянемо інтер'єр, екстер'єр, а також випробуємо його в тест-драйві. Отож, починаємо. Бренд Фанченба, нами відомий як Leopard, був заснований компанією B Y D у дві тисячі двадцять третьому році, червень місяць, як підбренд, який спеціалізується на виготовленні позашляховиків високої прохідності. Leopard три виглядає потужно та агресивно. Фірмові іконки з чотирма діамантами є символом цього бренду, брутальними колісними арками, потужним бампером та вісімнадцятим чи дев'ятнадцятим розміром коліс, залежно від комплектації. Габарити. Довжина автомобіля чотири метри шістдесят сантиметрів, ширина автомобіля метр дев'яносто сантиметрів та висота автомобіля у топ-комплектації Drone Edition до метра дев'яносто трьох сантиметрів. Колісна база два метри сімдесят чотири сантиметри, що водночас робить автомобіль компактним, але пропонує великий простір у салоні. Про комплектації: їх всього є п'ять: дві з заднім приводом та три з повним приводом. Заднім приводом це Pro та Max на двісті вісімнадцять кінських сил з розгоном до сотні за сім і дев'ять секунд. Та з повним приводом на чотириста двадцять дві кінських сили з розгоном до сотні за чотири і дев'ять секунди. Це Max A W D, Ultra та Drone Edition. Є три конфігурації батарей. Найменша це шістдесят п'ять крапка два кіловат годин комплектації Pro та Max. Середня це сімдесят два крапка дев'ять кіловат годин, це комплектації Max A W D та Ultra. І найбільше це сімдесят вісім крапка сім кіловат годин, комплектація Drone Edition. По периметру автомобіля є чотирнадцять камер, п'ять міліметрових радарів та дванадцять ультразвукових радарів. Що ж, переходимо до салону. Перше, що хочеться відмітити, мені подобається оцей тип ручок. Вони втоплені, вони ховаються в двері. Склопакет подвійний, і це базова комплектація, і ми бачимо, що навіть в базі йде подвійний склопакет. Далі, дверна карта. Ми бачимо тут м'який, м'який матеріал, і, скоріш за все, це штучна шкіра. Я не думаю, що це шкіра. Бачимо, вставки з пластику є, досить такий гучний, але приємний на дотик. О, знизу звичайний жорсткий пластик. Приємне кермо з фірменним їхнім логотипом. Багато фізичних. Що ж, про налаштування керма. Подивимося, як воно по виліту і по висоті. Є виліт, є. Досить непоганий виліт. Так, є висота, є по висоті також. Зараз перевіримо на якість збірки. Що хочу сказати, Ви, може, бачили попередній огляд в наш на Leapmotor, і я тут, як я не намагаюся нажимати і тиснути, я не чую скрипа просто ніде. Ось тут маленький, я тільки що почув в дефлекторі, але я не скажу, що це був скрип, можливо, мені дійсно почулось. Я не чую нічого. Дійсно, якість збірки, можна сказати, дуже хороша, якщо не преміальна. Центральний дисплей розміром п'ятнадцять крапка шість дюймів. Саме більше мені подобається те, що тут в базі є англійська мова. Це просто best. Тобто ти зразу приходиш в салон, увімкнув англійську і все далі вже собі просто розбираєшся, що тут є. Так, що у нас по енергії? Це рекуперація стандартна і посилена. Як такого налаштування підвіски тут немає. Тут є просто режими водіння. Це комфорт та спорт. Прикольно те, що автомобіль ясно, що має Bluetooth, також під'єднується по Wi-Fi і може роздавати також інтернет. Як ви бачите, мова вже стоїть англійська. Що по додатках? Ми зараз бачимо, які додатки встановлені. Об'єм пам'яті автомобіля двісті п'ятдесят шість гігабайт, що немало. Під центральним дисплеєм у нас два дефлектора, два місця під телефони, і тільки з водійської сторони є, е, зарядка для телефона потужністю п'ятдесят ват з обдувом. Далі селектор передач з різними перемикачами і також фішка Леопарда, ось такі тумблери, виконані з такого своєрідного каміння, дорогоцінного каміння. Ну, звичайно, що це пластик, але виглядає прикольно. Топ-версії у водія в підлокітнику є холодильник. Що ми бачимо тут? Є футляр під окуляри, а, є електричний люк та електрична шторка і сенсорна підсвітка по обидві сторони. Налаштування такі самі, як у водія, але окрім висоти. Є тільки вперед-назад та, е, нахил спинки. Є бардачок з підсвіткою. Досить маленький, я б не сказав, що він великий. Що ж, ми вже на задньому ряду, і мушу сказати, що тут досить доволі багато місця. З моїм зростом тут зручно. Навіть ногам. Навіть ногам зручно. Я зараз сиджу сам за собою, за водійським кріслом. Досить зручно. Хочеться підлокітника під праву руку.
Досить комфортно. Так, що у нас ще тут є? А, центральний тунель має два дефлектора, також два порти зарядки, один Type-C, один U S B A. Ось внизу маленька кишенька, рівна підлога, система Isofix, перфорація. І також це на три місця. Ну, звичайно, для двох дорослих або трьох дітей. Ну, або трьох дорослих на якусь коротку дистанцію. Що ж, йдемо до багажника. Перше, що хочеться відмітити, це там, де запаска, є ось такий бокс. І він відчиняється ось цією кнопкою. Спочатку ви нажимаєте на це, потім потрібно потягнути руками. Тут він відчиняється ось так. Є ось така сітка. Не знаю, на під якісь маленькі речі тут влізе. Я, до прикладу, не знаю, можливо, якась мотузка. Застосування цьому можна буде знайти. Так, далі відчиняємо багажник, і він відчиняється в нас з одної сторони. Тут немає електропривода, тому що це базова комплектація. Ось, потрібно потягнути ось так за ручку. Комусь це подобається, тому що дуже великий простір доступний і дуже легко все завантажувати, можливо, ще щось, але є трішки маленьке обмеження, якщо вам потрібно завантажувати все з правої сторони. А якщо вам доступна тільки ліва сторона, трішки буде мінус. Ну, це вже таке, прийдеться з цим миритися. Самий об'єм багажника. Навіть в салоні нам не повідомили точний об'єм цього багажника, але приблизно сказали триста з чимось літрів. Так, під фальш підлогою ми бачимо досить таке ще місце. Бачимо органайзер, є зарядка, домашня така. Домашня зарядка з розеткою. Так, є якийсь ремонтний комплект, є трикутник, є гель для задува коліс. Ось є компресор. Також бачимо ві ту ел. До речі, в топ-версії за базову комплектацію невідомо. Переходнику ві ту ел можна отримувати до шести кіловат. Також тут є передній багажник об'ємом сто п'ятдесят один літр. Зараз ви побачите, якого він розміру. Я би сказав, він такого вражаючого розміру. Ціни розпочинаються з позначки сто тридцять три тисячі вісімсот юанів та закінчуються сто дев'яносто три тисячі вісімсот юанів. Автомобіль облаштований автопілотом D-Pilot версії сто. Він також багатий на різні асистенти, такі як контроль спуску, система стабілізації, адаптивний круїз, екстрене гальмування, утримування у смузі і багато інших. Я тільки перерахував основні. Що ж, беремо автомобіль на тест-драйв.
Що ж, друзі, у нас на тест-драйві зараз третя конфігурація, це Max A W D. Тільки передні крісла отримали кондиціонер та підігрів. Ось, задні крісла не отримали нічого, також в максимальній конфігурації такі ж самі параметри сидінь. Так, ми переходимо до тест-драйву. Те, що є налаштування сидіння по висоті, мені дуже подобається. Все видно, видно верх, видно низ. Бокова стійка також не закриває огляд, все дуже добре видно. Так, зараз ми будемо повертати, робити U-turn, і ми побачимо, наскільки він хороший. Дві полоси, дуже хороший. Зараз ми спробуємо розігнатися. три, два, один. Є. І ще разок. три, два, один. Є. Олена мені каже, що шість секунд. Мені здається, що швидше. Зараз ми в автопілоті. Ми бачимо, що автомобіль считав, що тут тридцять кілометрів на годину обмеження і тримає швидкість тридцять один кілометр. Тобто ознаки він читає гарно. Хоча в нас немає лідара, тільки камери. Скажу, що в нас заряд батареї сімдесят відсотків і пише, що в нас запас ходу це триста шістдесят один кілометр. До речі, ми бачимо, що він підрулює так. До речі, мені через те, що в нас був дощ і в нас є невеликі калюжі на дорозі, він трішки губиться в читанні дорожньої розмітки. Але він гарно, він прочитав велосипедистів. Зараз попереду у нас буде вантажівка з велосипедами. Ми бачимо, що він їх читає і, до речі, щось пише, що він попереджає. Бачимо, що у нас йде пішохід зараз попереду. Зараз ми подивимося, як він його побачить. Побачив. Ох, це не я. Автопілот мені тут не подобається. Нам тільки що наш а, помічник сказав, що автопілот тут є, і буквальний переклад, що він нерозумний. На рахунок ще автопілота, що можна сказати? Те, що, як нам вже пояснили, він не є повноцінним е, водієм, так як ми бачили в інших брендів. А він вам просто стане хорошим помічником таким в дорозі, як вам дійсно треба десь просто відпустити руля там на, на хвилину чи на дві, таке відпочити, може десь в якійсь пробці ви не хочете постійно е, гратися педаллю газу, тому він вам стане в нагоді в таких ситуаціях.
Но це не повноцінний автопілот. На мою думку, те, що ми сьогодні побачив, я би добре би його контролював. Я би йому би довіряв невеличкі, нескладні е, ситуації на дорозі, але його треба контролювати.
Зараз ми автоматично паркуємось.
请踩住刹车，点击开始泊入。
Автомобіль вибрав. Так, ми підтверджуємо паркувальне місце.
泊车开始，请注意周边环境。
Угу. Автомобіль все бачить. Він прямо вимірює дистанцію прямо до сантиметра. Реально трішки навіть страшно, але техніка все працює, все відпрацьовує. Все як має бути. Так, ще один маневр. Ух, маленька була замінка через те, що проїхала одна жіночка на байку. Далі продовжуємо.
泊车已完成。
М, все.